Сьогодні ми поговоримо про порцеляну та вироби із неї. Адже у нас приємний привід, ось оця експозиція «Жінки і порцеляна» дає можливість нам досліджувати, розповідати та популяризувати саме цей вид мистецтва. Я не побоюся назвати порцелянові вироби представлені саме мистецтвом, адже якщо вивчати, що таке порцеляна, як з нею працювати, як робити ручний розпис, ти дійсно розумієш, що це тривалий кропіткий процес і творча робота. Тож, що таке порцеляна? Порцеляна, власне, це маса каоліну, польовий шпат та кварц, які технологічним дивом перетворюються в неймовірно прекрасні вироби, а саме завдяки опалюванню до тисячі п'ятисот градусів за Цельсієм. Чим взагалі відрізняється порцеляна? Порцеляна, наприклад, від кераміки відрізняється своєю щільністю, тонкостю стінок. І, власне, хороша порцеляна, якщо дивитися на сонце з тонкими стінками, вона буде пропускати світло. А ще на зламі вона буде нагадувати скло. І, власне, в неї є цікава властивість. Навіть в неглазурованому вигляді вона не пропускає рідини, а тому є досить практичним матеріалом для саме рідин. Чому флакон порцеляновий для парфумів? Тому що парфуми, власне, мають властивість вступати в хімічну реакцію. І ще він має бути темним, не пропускати ультрафіолетове світло, адже це теж змінює його властивості. Сьогодні у нас представлена чорна грецька порцеляна двадцятого століття. Якщо погуглити, переглянути аукціонні пропозиції, то ще її називають вінтажною. Це все, що віком від двадцяти до ста років. Після ста років предмет стає антикварним. В чому її, власне, цікавість? В тому, що, ну, такий колір чорний. Власне, сама Греція, ще починаючи з давніх часів, вона Ну, антична сама культура, її багатство, воно дало великий поштовх на розвиток, власне, європейської в подальшому культури, сучасної. І е, тут важливо те, що е, колір, е, він чорний. Чому? Бо ми звикли зазвичай до якої? Ну, до світлої порцеляни. Е, колір темний, тому що до суміші для порцеляни або ж глазурі, тому що мені важко сказати, я не бачу, власне, зараз скол і не можу сказати, чи під глазур'ю теж порцеляна сама є чорною. Це питання. Але глазурь ми можемо побачити візуально, і вона чорного кольору завдяки додаванням оксидів металів. Саме це додає їй такий колір. Цікавим є те, що виконані роботи оздоблені досить таки в лаконічному стилі. А якщо брати до уваги інформацію, яка міститься на клеймі, то тут говориться про те, що це ручний розпис. Ручний розпис – це кропітка робота. Як все відбувається? Коли почала вивчати це питання, адже тут представлено дуже багато різних декоративних тарілей, інших виробів порцеляни, мене зацікавило, а як створюється, бо вони фактично являються таким полотном для створення а, сюжету. Як взагалі розписується вручну порцеляна? Насправді це дуже довгий кропіткий процес, і фарби там теж особливі. В чому специфіка? Фарби робляться у нас із кольорового скла, оксидів металів різних, які перетираються в дрібний порошок до стану такої пудри, можна сказати, і потім змішуються з олією. Виходить така собі олійна фарба. Але кольори, які на початку наносяться, вони змінюються після випалів. Тому сам процес досить важкий і йому вчаться роками. Кожен художник, який розписує вручну порцеляну, він проходить тривале навчання, адже потрібно знати, як розкриваються ці кольори, послідовність нанесення пігментів, особливості і послідовність випалу. Тому це дійсно по-своєму можна сказати шедевр. Власне, ми тут бачимо, так як це у нас Греція, найбільш популярний та відомий орнамент грецький – це меандр. Неперервна така звивиста лінія, яку ми бачимо тут і на тарілочці і на філіжанці самій, але досить тут є такі дрібні елементи, тонкі, тому, власне, в мене є захоплення тим, що це вручну розписано. Крім, звідки пішов меандр? Меандр, по суті, це є така проєвропейська давня свастика, і надихнула на його створення сама природа. Від форми звивистої з багатьма колінами річки Меандр. Далі ми бачимо, що антична культура Греції багата на міфологію. І тут зображені міфологічні сюжети саме з богами. Афродита і Ерос. Афродита – богиня кохання, яка жила за віруваннями греків давніх на Олімпі. Ну, чашка і, власне, цей набір використовується для чаювання, можна використати в, або ж в побуті, або лишити просто як прикрасу. Це вибір того, хто її мав можливість придбати. Щодо розпису позолотою, власне, золотом, так? Тут написано на клеймі, що це розпис двадцятичотирьохкаратним золотом. То золотом покривають орнаменти в останню чергу, і якщо це не текстурний сюжет, то достатньо одного випалу. Після того, як нанесли золото і випал зробили, то воно лишається таким тьмяним і блідим. І для того, щоб воно засяяло, потрібно його гарненько відполірувати. Ну, а тепер ми перейдемо до флакончика для парфуму. Флакончик для парфуму у нас невеличкий, теж має такі міфологічні сюжети, але ми бачимо, вони вже виконані в кольорі. Чому він, власне, темний? Що є таким особливим в тому, що тут зберігалися саме парфуми? Це треба трішечки зайти до того в історію самих створення самих парфумів. Якщо е, загуглити, насправді я вважаю, що ця тематика стосовно того, хто робив перші парфуми, як вони з'явилися, вона ще недостатньо досліджена. Якщо погуглити, то можна знайти таку інформацію в Вікіпедії, наприклад, про те, що, скоріше за все, першою жінкою, яка дистилювала парфуми саме методом дистиляції, була жінка на ім'я Тапуті у Месопотамії. Про це нам говорять клинописні таблички. Але, можливо, хтось був ще раніше, ми цього достеменно не знаємо.
Сама назва парфум, вона е, говорить через дим, тобто відбувалася дистиляція олії рослинного походження і вже виготовлялися з неї парфуми. На початку, на початку до ароматичних, ароматичні суміші, які робили не лише в Месопотамії, а майстрами гарними по ароматах і сумішах різноманітних були давні греки, єгиптяни, римляни, ну і, звичайно, перси. А спочатку до олії додавали просто подрібнені квіти, різні кореневища, але от дистиляція, вона вже давала зовсім інший ефект в технології виробництва парфумів. І, власне, чому такий флакончик? Тому що, по-перше, він зручний в використанні. Тут невеличкий таке отвір, який загвинчується, легко наносити. По-друге, темні стінки зберігали і саме матеріал як порцеляна, яка не вступала в реакцію, в неї не проникали речовини, дозволяли зберігати хімічні властивості парфумів тривалий час без попадання ультрафіолету, і вони не змінювалися, не псувалися, будемо так говорити так. Ось така у нас такий коротенький екскурс, адже неможливо говорити про самі порцелянові предмети, не зачепивши тематику історії і як це до нас прийшло. Сьогодні ми поговорили про порцелянове мистецтво на прикладі виставки «Жінки і порцеляна». Тож, з вами був Музей мистецтв. Запрошуємо вас переглянути наші експозиції, виставки, приходьте на екскурсії і до нових зустрічей!